Реально говорила, що там круглий цей, типу, щоб...
Та все ми поняли Надію.
Але така паличка.
Короче. А зараз так не буде.
А на що ви казали, що треба сміятися?
Зараз сміятися, ми вже більше не сміємося.
Мовою. Мама нас закрила.
Супер, що ти маєш якісь там свої заняття, але відволікайся від себе трошечки. Ой, ой. Але мало того, що
О, О, тикне пальчиком.
Ой, гори.
Там цей.
Дивись, реально біло там. Там десь німець ще є. З цього
Так. Ну, а ти що, не вивчилася за стільки років? Дивися, от з тої високої башні. У мене є гра. Називається.
Я їду в гори.
Ні, нас, дивіться, ми вже не перший раз їздимо в гори. І ми знаємо один одного. Ну так, відсотків, відсотків на трошки знаємо. І як ви думаєте, хто? Нас поки шість, але нас буде сім.
О, я знаю.
Хто цього разу буде мати синяки під очима? Хто цього разу буде... Кому Анастасія передає естафету? Анастасія, ти, я, ну, два рази тобі так повести не може.
Я щиросердечно віддам цю естафету.
Сподіваюся. Але хто цього разу буде показувати найбільші коники?
Ні, як Бог дав.
Як, як, а ну, інтерв'ю на самому ретриті. Тусовку назвали Іра найбільше.
Іра.
Ага! Ага, Іра. Як ти думаєш, не ця Іра. <laughs> Ні, це ця Іра, але це є не ця. Хто найбільше буде найліпше?
Зранку.
Катя.
Я? Таня. Як ти, як ти думаєш,
А де та Катя?
Де мій крем?
хто буде звізда цього вечора?
А, це що це?
Ти бачила, що, оказується, звізда вечора може бути не тільки я.
Ну, дивись, якщо так вже шатка п'янка, то Уляна.
Опа!
Уляника причісувалась.
Бо.
Поки голо- голоса розділилися.
Ну, типа, так, щоб було всім по разу.
Надія.
А я думаю, що всі.
Надія, як на сповіді.
Всі. Ні, ну хтось мусить виділитися.
Я думаю, що доросли до того моменту,
Можна і себе вибирати, якщо що.
Щоб купити петаргін.
то ми не купили просто так.
А я не, ка... я не кажу. Яна. <laughs> А, хто, на твою думку, буде мати найліпший ретрит?
А, тако, або я, не ця.
Ага, ага, не ця. <gasps> Поки, ну, серйозно, серйозно цей.
Іра перемагає. Психолог.
Катерина Олександрівна.
Психолог.
Хто буде, хто на твою?
Боже, ти всіх на ім'я, а себе побачила.
Ой, я думаю, що найбільше набуватися буде Мені пару варіантів.
Та що ти? Шість.
Аж п'ять.
Є. Я теж думаю, що Уляна. Або
Психолог.
Іра, Іра не ця.
Іраниця.
Серії.
В наступній серії. Склейка?
Музика закінчилась. Я не знаю, чи це піде у наш влог, але це друга година. Піде!
Ні, це ще не все.
Що ви там казали, що ці?
Може, це і жінки?
Е, Боже, булочки, де ці булочки?
Може бути в жінки.
Біле-біле.
Накладайте собі ковбаса коньячна червона.
Коньячна це як?
Це або до коньяку, або з коньяком. <laughs> Ми ще не поняли. Шампанське, all inclusive. Все. Богатське.
Верх мене, нижче мене, але не в камеру.
Ні, але ніби ви на кожному відео як сороки були.
Може, десь на Ваковичі поїхав? Насолоджуватися природою та...
Ми вже таке знімали раз. А де ваші, де ваш Wi-Fi?
А я не була. Можете по це.
На горі треба дивитися було, я казала.
А я не знаю, я поки... Весільний марш включила.
Ще одна?
Тапульчики.
Ні.
О! Не пройшло і три роки, як жінка прийшла до цього. Оцьомайтеся. Уже. Ну, а й кажіть щось.
Будьмо.
До зустрічі!
Нам шість.
Ой, гра молодіжна. Норм чи стрьом?
А яка тема?
Норм чи стрьом, е, тема ретрит.
Е, дайте поменше.
Норм? В смислі?
Чекай, чекай, чекай. Це ж це ще не це Уляночка. Норм чи стрьом?
Блін.
Я думаю, що ви будете
Давай ставити
Залежно з якими?
Дай. Можна я відповім?
Норм?
Звичайно.
Ми зараз кожна скаже свою думку.
Норм, найбуде норм.
Настя, норм чи стрьом?
Мій, мій чоловік гуцул.
<laughs> Іра, норм.
А я не знаю.
Просто, ну, гуцул. Норм чи стрьом?
Хата в горах.
<laughs> О! За хату й двор. Іра, норм чи стрьом? Надя? <laughs>
Стрьом.
Е, Стрьом.
Стрьом.
Норм чи стрьом?
Стрьом. Стрьом. Стрьом.
Норм.
Одобряємо, одобряємо.
Типа нормально.
Ну це життя, того норм.
Так, норм чи...
Ну, взагалі то стрьом. Але якщо нічого більше не знайшов, то норм. <laughs> То ліпше це ні.
Но. Норм. Норм.
Краще, ніж на підлогу.
І кожна така, а, чи стрьом?
Норм, але якщо він заб'ється, то стрьом.
То це вже, це вже друге. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Все нормально, що ви теж. А, і фінальне питання. Норм чи стрьом, коли всі скуповуються, казати, а у мене тяжка торба і нічого не нести.
Я не?
Я не та це, та це не до тебе. Норм чи стрьом? Морозитися від того, щоб нести шмотки.
Норм. Я несла пакет взагалі.
Іра.
Я взагалі нічого не несу.
Але просто норм чи стрьом?
Та норм.
Це норм морозитися?
Стрьом.
Погоджуюсь.
Тоже стрьом.
Ну що це за люди, <laughs> що морозяться від роботи? Не будеш.
Ну, десь, а ну, обережно, розвал.
Розварюй.
Я вважаю це успіх.
Сто процентів. Дві руки.
Патик.
<laughs> Потик напівзгорівший.
Лот. Соус.
Закадровий голос.
То треба нас було з вікна знімати.
Таке кокос. Ось таке м'яско.
Сьома.
Я, я чула.
То ми так швидко шашлик.
Та то нема куди.
О, піде! А це я знімаю в такому.
Дихання відкрите.
Аня, приходить пора. Так як священник. Підсвічена.